Фільм «Сірі бджоли» Дмитра Мойсеєва. Екранізація одноіменного роману Андрія Куркова. За моїм відчуттям, роман і фільм мають подекуди різні сенсові та емоційні акценти.
Що там видно, військовий?
А хто сюди ще приповзе?
Головного героя втілює Віктор Жданов, який грає персонажа Сергійовича. І Володимир Ямненко грає Пашку, його односельця. І вони двоє єдиних персонажів, які лишилися жити у сірій зоні.
Ось так прийшли чужі, прикинулись своїми. Зробили своїх чужими, і тепер чужі чужим теж чужі.
Суть у тому, що якщо принаймні я зчитую в романі погляди Пашки як відверто проросійські і просепаратистські, то Сергійович не те, щоби складає дуже яскраву альтернативу. Він, наприклад, дружить з українським бійцем, він робить певні дії для того, щоб допомогти саме українським бійцям. Вони обидва доволі відрізняються від своєї літературної першооснови. Герой Пашки, він дружить, власне, з сепаратистами. Цьому дається у фільмі значно м'якіше, як на мене, визначення, яке цілком органічне для екранної реальності, але згладжує кути літературні. Власне, в фільмі його характеризує, власне, герой Віктора Жданова Сергійович таким чином: йому аби пляшку з кимось роздавить і щоб не били.
Йому би пляшку з кимось роздавити. І щоб не били.
Вони вороги дитинства. Це насправді дуже цікавий акцент, тому що Сергійович часто згадує буквально їхню шкільну ворожнечу, що вони буквально не віталися до 2014 року і в якийсь момент почали розмовляти, зокрема тому, що вони лишилися одними з небагатьох, а потім і останніми, хто живе в цій малій Староградівці.